Слава Україні! Тут, значить, е, Соловйову порвало знову пукан там щось. Не знаю, що йому зробили британці цього разу, але він там щось верещить, що треба, с- що він дуже незадоволений, що досі не спалили Лондон, там, не знищили всіх британських шпигунів, які там в Росії десь є. Дуже він нервує з цього приводу, щось, щось підгоріло однозначно. Дивіться відео.
Кроме того, преднамеренное занесение на нашу территорию чужеродных видов растений, а это исключать нельзя, а, ну, животных, соответственно, и микроорганизмов, со стороны недружественных государств рассматривается и как способ биологической борьбы против нашего, нашего государства. Наряду с объективными обстоятельствами, которые связаны с глобальными изменениями климата, нужно учитывать и этот фактор.
Ну, то есть ось такі історії ми всякі маємо. Взагалі, дуже іноді цікаво подивитися, коли поганий настрій, можна подивитися Соловйова і трошки собі його підняти. Такий собі цікавий кент. Слава Україні!